Я з ним познайомився недавно, 2 місяці назад. Мене вразила його відкритість, його щирість.
Коли останній раз я була на його концерті, він просто кайфував від того, що він робив.
Завжди, як згадую його як особистість, то просто зразу усмішка появляється, тому що він завжди дарував людям позитив.
Я працювала з ним в благодійній справі і бачила його зовсім іншого, не як зірку, не як на сцені. В житті він ще інший. Він відкритий і щирий, він був справжній, він був просто людиною.
Я на піснях Скрябіна виросла з сестрою, а коли мені було 13 років, сестра читала його книжку «Я, Побєда і Берлін».
Його незламна життєва позиція, його усмішка приносили радість і щастя не одному глядачу та прихильнику.
Я думаю, що зустрівши його, я неодмінно спершу потиснула йому щиру руку і сказала дякую від східних патріотів, щоб він знав, що вони є і його творчість потрібна їм.
Мені він подобався тим, що коли його запитували щось, якісь питання, він ніколи не тірявся, завжди відповідав те, що він думав. Він був дуже прямим і щирим.
Де у такій маленькій людині у такому світі можна взяти стільки енергії?
Кузьму Скрябіна я любила за те, що він був собою.
І йому було чисто пофіг на те, що думають про нього інші. Він робив те, що йому подобається.
Я би хотів знати, або щоб він дав навіть пораду, як залишатися українцем.
Спитала б, як йому не вдалося, як він зміг не втонути в цьому бруді шоу-бізнесу, як він втримав себе як особистість.
Якби я його зустріла, то мені би було дуже цікаво, от саме звідки він бере оце натхнення постійно бути таким живчиком.
Він був щирим і завжди показував те, що думав, і не боявся цього сказати.
Скрябін, я тебе дуже любила, поважала як людину, харизматичну.
За що я любила Скрябіна? Напевно, за його таку природню щирість, відвертість і вірність. Вірність собі, вірність своїм поглядам, принципам.
Дійсно, ми цінуємо те, що втрачаємо. Але ми зовсім не втратили, він завжди буде у серцях кожного з нас.